Сузір'я існують тільки для нас з вами, для земних спостерігачів. Якби ми з вами спостерігали навіть нашу галактику з іншої точки, повірте мені, жодної знайомої конфігурації нам з вами не вдалося би впіймати.
Юлія Зоц, керівник астрономічного гуртка Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді.
Тисячі років тому люди сприймали небесний звід як кришталеву сферу, на якій розташовані і зірки, і планети, і місяць, і сонце. І тільки зараз ми з вами можемо зазирнути за лаштунки, розкрити куліси і переконатися в тому, наскільки далекий і глибокий наш космос. Як багато пов'язує нас із космосом. Взагалі, навіщо сучасній людині потрібна астрономія? От на вашу думку. Більшість моїх учнів кажуть, ну, бо це цікаво, по-перше. А по-друге, щоб більше знати. Старші учні кажуть, ну як, з дівчиною розказати їй про зоряне небо, це неймовірно гарно. Так для чого ж все ж таки? А коли ми занурюємося в історію астрономії, то ми розуміємо, що колись для людини астрономія була вкрай необхідна наука. Адже астрономія допомагала орієнтуватися в просторі, вона допомагала визначати час, вона допомагала визначати відстані. І, власне, ну, це базова наука, фундаментальна. Саме з астрономії почалася і геометрія, да, з її розрахунками, і фізика, і хімія. Це все пов'язано саме з наукою про зірки. Ну, добре, скажете ви, у нас є навігація, у нас є GPS-навігатори, у нас є Google Maps, нам не потрібно зараз оце все. Угу. А тепер давайте подумаємо, скільки насправді астрономії і космосу в нашому житті. Дівчата, ану згадайте, чи є у вас серед прикрас сережки або кільця, або браслетики з астрономічними об'єктами? Зірочки, кометки, Сатурни всілякі різні. Ага, повно, правда? Скільки астрономічних назв зустрічається в повсякденному житті?
Повно Оріонів, Альтаїрів, Апексів. Чесно, навіть таке я зустрічала, назви фірм. Да? Дуже часто і густо, дуже-дуже багато. Про що це говорить? Це говорить про те, що астрономія закарбована в нас як генетична, на рівні генетичної пам'яті. І оці всі зірки, сузір'я, які здаються вже таким архаїзмом, насправді проростають в людській цивілізації знову і знову і знову. Сузір'я існують тільки для нас з вами, для земних спостерігачів. Якби ми з вами спостерігали навіть нашу галактику з іншої точки, повірте мені, жодної знайомої конфігурації нам з вами не вдалося би впіймати. Вони дійсно не зв'язані між собою. Переважна більшість об'єктів віднесені на колосальні відстані один від одного. І це для нас з вами, земних спостерігачів, є Велика Ведмедиця або Касіопея. А в космосі дійсно є такі об'єкти, які тримаються разом, як от плеяди або як туманності. Але переважна більшість зірок все ж таки не пов'язана ніяким чином. І астрономія досліджує цю всю гармонію вже в 3D-проєкції. Плюс четвертий вимір – це час, через який також відбуваються зміни. Адже ми з вами, спостерігаючи зоряне небо, ми дивимось в минуле. Ми не бачимо, що відбувається тут і зараз. Це минуле життя зірок. З давніх давен люди вміли читати зоряне небо. Зоряне небо було необхідністю. Це була і карта, і компас, і книга. Всі надзвичайні історії, які ми знаємо, які пов'язані з зоряним небом, походять від наших далеких-далеких пращурів. Але на офіційній карті ми маємо історії грецьких міфів і легенд. Саме грецькі герої закарбовані серед сучасних сузір'їв. Той самий Оріон, або Геркулес, або навіть той самий Лев – це все герої стародавніх, стародавніх міфів та легенд.
Звісно, у нас є своя історія, свої назви, свої українські варіанти сузір'їв. І на нашому українському небі ви не знайдете великої ведмедиці, ви знайдете великий віз. І на нашому українському небі ви не знайдете орла, ви знайдете дівчину, що несе повні відра з водою. І на нашому українському небі ви не знайдете Касіопею, ви знайдете косарів, що вийшли збирати небесний врожай. Саме на українському небі з'являлися місяць, який випасав зірки, з'являлося сонце натомість. Місяць завжди змінював свою зовнішність, і дуже часто це відображалось в жіночих та чоловічих прикрасах, в старовинних прикрасах, які ми можемо і зараз побачити, до речі, на жінках. Наприклад, як от луночка. Як людство відстежує рух Землі навколо Сонця? Ну, звісно, ми ж з вами, мешканці середніх широт, помічаємо зміни в тривалості дня і ночі. Крім того, змінюється картина зоряного неба. І в різні сезони ми можемо бачити різні сузір'я. Адже далеко не всі сузір'я ми бачимо водночас. І в цьому нам дуже допомагають розібратися, які сузір'я на небі ми можемо побачити, наприклад, сьогодні ввечері. З цим нам дуже допомагає карта зоряного неба. Не звичайна карта, а рухома карта зоряного неба. Ось така, як, наприклад, у нас тут є на стенді. Тут дві шкали. На одній шкалі в нас час доби. Ну і написи, да? Ніч, вечір, ранок, південь, північ, схід також є. А у нас відкрите віконечко тут знаходиться, де розташовані сузір'я, які ми можемо побачити в той чи інший час. І нарешті в нас є зовнішня шкала, яка нам показує, який місяць, який день нам потрібен. Ну, наприклад, нам хочеться зрозуміти, що ми можемо побачити сьогодні ввечері о 20-й, і тоді ми поєднуємо вересень. Ну, сьогодні в нас 11 вересня. І ми можемо побачити, яка картина зоряного неба нам буде відкриватися. Що ми бачимо? На північному заході ми бачимо велику ведмедицю. На заході ми бачимо сузір'я Волопаса.
На півдні ми бачимо осінньо-літній трикутник. Вега, Денеб, Альтаїр – ось вони, найкрасивіші зірки літнього неба. Ну а на сході вже піднімається група зірок осіннього неба і великий квадрат Пегаса. Ми рухаємося разом з нашою планетою протягом ночі. І ось дивіться, де наш вересень, да? Ось о 4 ранку, того самого 11 вересня, у нас геть інша картина розкривається. Вже на південному сході ми бачимо найвиразніше зимове сузір'я, сузір'я Оріона. Ось воно. Ми бачимо сузір'я Тельця і скупчення Плеяд, ми бачимо Близнюків. Перед світанком нам відкривається яскраве зимове небо з яскравими зимовими сузір'ями. Саме тому ми з вами занурюємося в астрономію. Саме тому ми вивчаємо науку, яка є фундаментальною. Ніхто ніколи не зможе відмінити, скасувати закони всесвітнього тяжіння або закони Кеплера. Вони будуть незалежно від того, мир чи війна, незалежно від того, хто править цим світом, навіть незалежно від того, чи виживе ця цивілізація. Закони астрономії, закони фізики існуватимуть завжди.